Вітаю вас, шановні пані та панове! Вживати морепродукт – це не тільки смачно, а й корисно. Болгарська компанія ДІАВЕНА пропонує нам спробувати рибні делікатеси, які вона виробляє. Компанія працює майже вже тридцять п'ять років, має міжнародні сертифікати якості СО та І Ф С, а також нагороди європейських конкурсів серед виробників продовольчих товарів з продуктів риболовства. Завдяки цьому сьогодні ДІАВЕНА – це відомий виробник не тільки в Болгарії, а й за її межами. Ми можемо запропонувати вам найкращі продукти цієї марки. Перш за все, це рибні консерви вагою сто шістдесят та сто вісімдесят грамів. Скумбрія у класичному томатному соусі, у гострому соусі за спеціальними домашніми рецептами та у власному соку. Рибна закуска та рибний салат, шпроти, а також філе скумбрії класичне за спеціальним рецептом та з овочами. Все це може стати найкращими стравами та справжньою родзинкою вашого застілля. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.